А в Сумах попрощалися з тридцятиоднорічним Сергієм Абрютіним, бійцем дев'яносто третьої механізованої бригади. Життя його обірвалося напередодні Нового року. В останню путь бійця провели третього січня.
двадцять дев'ятого грудня біля села Піски Донецької області військовослужбовців атакували диверсанти і намагалися взяти їх у полон. Стріляти у відповідь нашим бійцям було заборонено. Втім, все ж довелося вступити у ближній бій з бойовиками. Сергія прошила кулеметна черга, коли він намагався витягнути з оточення пораненого товариша. Попрощатися з героєм прийшли кілька сот сумчан.
Очень жалко, что молодые гибнут. Они ж ни в чем не виноваты.
Це Україна, вони стояли за нашу, за нас, за вами, за всіх тут, хто поруч, за сумчанина, за кожного українця. Звісно, треба. І незалежно від того, які там у кого думки, які там чи партії, чи вподобання, чи ще. Тут сьогодні всі патріоти, повинні всі таким людям низько вклонятися взагалі.
Побратими згадують Сергія як людину з великої літери, як чоловіка, що до останнього відважно стояв за свою країну та за своїх товаришів.
Він був неймовірної сили людина, він справжній воїн. Він не просто солдат, він воїн. Він, він не пригинався від куль, він не, не лякався розривів гранат, мін.
І говорять, хочуть отримати відповідь, чому під час перемир'я гинуть наші хлопці.
Є дуже багато питань безпосередньо до, до нашого керівництва. Ну, звичайно, що ті питання я буду задавати, я буду їх вирішувати. А вирішувати їх треба жорстко. Маєте перемир'я. Таке в нас перемир'я.
Сергія поховали на алеї почесних громадян. У загиблого залишилися молода дружина та п'ятирічний син. двадцять дев'ятого грудня поблизу села Піски разом із Сергієм загинули ще двоє військовослужбовців дев'яносто третьої бригади. Аліна Плахотна, Сергій Лазаренко. На часі новини.